Вітаю, ми до вас не змусили вас довго очікувати. От і наш інтерв'ю, так би мовити, зі Смартом. У нас тут не просто Смарт, у нас тарган топлейну Фіор, на Фіорі з'являється у нас е, в чаті. Ну і одразу Смарт, е, хочу спитати тебе, які емоції взагалі від цього гранд-фіналу, які взагалі емоції від третьої кваліфікації або, можливо, від цього сезону. Поділись, як ти взагалі це все відчуваєш.
А, емоції дуже good. Е, Сподобалось грати про це, проти, проти цієї, цієї команди, тому що, тому що вона така дуже сильна індивідуально. Мабуть, вони не найкращі свої піки виб- обирають, так? Але було цікаво проти них грати і вигравати.
Угу. Розумів. Ну, чи очікував ти взагалі на от такий результат два нуль і такий розгромний, насправді навіть я б сказав три нуль, бо ви до цього вже зустрічалися на цій кваліфікації. Розгромний результат, чи очікував ти на, от, на подібне? Чи, можливо, ти думав, що якось тобі більше протистояння? Ну і, напевно, хочеться поцікавитись про Ефіджі, бо до цього ти вже грав. Чи знав, що от ти настільки його знищиш на топлейні?
Ну, насправді, якщо я вормапнувся, е, то в мене немає зараз проблем знищити будь-якого на топ-лейні. Я не очікував такого знищення, але, здається, я краще вормапнувся, ніж учора, тому mm-hmm.
Угу.
сьогодні було знищення.
Тут корот, коротко і ясно все зрозумів. Смарт відповів. Ну от, а результат серії, чи очікував ти на два нуль, чи, можливо, ти очікував два один?
Чесно, я, я не можу сказати про там інші ролі, там, мабуть, mid-gap. Там по дефолту mid-gap происходив, тому що там, ну, досвіду в нашого мідлейнера та побільше. Я очікував, що буде і будуть ігри розігруватися через мід. Але також стало, що на топі все провалилось в трьох іграх. Тому так, не очікував, що так буде легко.
Угу. Qpies, чи є у тебе якесь, може, загальне питання по загалом? Ну, по гранд-фіналу важко щось спитати, але, можливо, в тебе щось є.
Так, Smart, давай тоді перше запитання. Взагалі, тобі більше сподобалось грати третю кваліфікацію чи другу кваліфікацію? Тому що, хоч ви і не зіграли в другій кваліфікації гранд-фіналу, але там були, так сказати, інші суперники трохи. І як взагалі ти, тобі сподобалось? Що більше сподобалось?
А, мені більше сподобалась та кваліфікація, де я граю проти сильніших опонентів, тому що їх, е, ну, коли ти обіграєш там якогось е, Крайзена на топі, условно, це не дуже так фаново.
Ух.
Ось. А, а коли ти обіграєш Ефіджі, з яким ви йшли плотно у м, останній, е, останньому сезоні, коли там було вже дуже плотно, було, а, як кажеться, пер-, перша гра, я, я так грав, е, шейкав трохи в началі грі, ось, а потім я зрозумів, що я набагато краще, і мені стало спокійно.
Угу.
Та й ось, е, друга кваліфікація була by far цікавіша, тому що і команда була Крокодила Бомбардіра, це ки-, цікавіше.
Добре, тоді друге моє питання. У вас е, змінився A D carry. Наскільки команда від цього помінялася, чи е, щось взагалі помінялося? Тому що е, Пательня сьогодні показав досить непоганий результат, хоч і в першій грі вони чуть-чуть відстали від е, Козака, але в другій грі вони прям, ну, два на два виігрували файти, ще й з Зіліном це виглядало дуже, е, так сказати, цікаво зі сторони цього ботлейн дуо.
А, а ти про яку зміну, що в нас грав ем ді бі, а зараз Патейн?
Так, так, саме, саме так.
Окей, а, ну як сказати, я не дуже можу сказати, хто з них сильніший за ей ді Carry, але мені подобалось грати з ем ді бі саме тому, що він, а, відчувається досвід з ним грати. Ось, е, приємно з ним грати, відчувається досвід, що він там може і підняти настрій, і, е, якусь шутку виконати прикольну. Ось, е, в на-, був конект з ним дуже фановий. Ось, але, ну, як гравці для мене, мабуть, немає якоїсь такої зміни не через те, що хтось там even по скілу, а через те, що я, мабуть, не розумію. Типу, в мене бот гепається, мені файн.
<laughs> Добре, тоді, напевно, останнє моє запитання до тебе. Наскільки я розумію, від вас пішов Askelat із I R L справ. Наскільки це змінило вашу команду? Як взагалі відбувається тренування? І взагалі, чи відчувається різниця з Askelat, без, без Askelat? Можливо, ви відчуваєтесь більш вільними із-за того, вас, із-за того, що вас не прешать там на драфт піки. Сьогодні ми взагалі Зіліна побачили. Як ти думаєш про Askelat і вашу команду?
Ну, через те, що Askelat коуч і він розвивався як коуч, е, з ним, в-, з-, коли ти з ним знаходишся на драфт-піку, ти можеш так, е, розслабитись, як то кажуть, тому що він може на себе взяти весь драфт, е, задавати питання, які потрібні в момент піку. Було дуже комфортно. А ось, е, коли от зараз немає Askelat, драфт такий, що пікнемо, то пікнемо. Ось, коли я на фокусі, я стараюсь, е, там якісь піки стопити чи форсити, ось, слухати більше команду, але так, з, е, з Askelat було прикольно грати.
Добре, тоді в мене запитань немає. Resu, якщо в тебе є запитання, запитуй, якщо ні, то будемо давати Смарту останнє слово.
Е, Є питання з чату, є питання два з чата від е, твого, так би мовити, учня і твого улюбленого топлейнера українського Крайзена. Е, одразу питання до Смарта. Чи є взагалі такі команди, які можуть перемогти в сезоні Emerald Prisoners? Чи бачиш ти якусь конкуренцію?
Ем, поки що не бачу конкуренції. Все.
М, Добре, відповідь е, зарахована. І ще одне питання також від е, капітана команди Sigma Squad. Smart, порівняй підготовку команди до кваліфікації зимнього сезону і весняного. Що тебе приємно здивувало, а може щось засмутило?
Ну, дивіться, а, в нас не було плану готуватись, е, і грати скріми і тому, тому подібне. Ось, тому що в нас немає коуча, а якщо немає коуча, то хто взагалі створить увесь цей процес, якщо ми, як гравці, все взямо в свої руки або наш Лео-менеджер візьме в руки, це буде не дуже good, тому що ми можемо там тільтанути. А, як сказати, коли у вас відношення в команді йдуть е, довгі, е, як, як, наприклад, ми грали е, в останньому спліті Е П Л, ось коли у вас відношення йдуть довгі, у вас немає там а, людини, яка відповідає за моменти в коучингу, комунікації між гравцями, там, коли виникають проблеми, це дуже складно, тому рішення грати тут і зараз, це, я думаю, найкраще рішення, коли у вас є тільки гравці.
Мгм.
Чим менше ви граєте ігор, тим краще у вас менталка, я б так сказав. Ось, е, коуча в нас немає, ми взагалі не скрімились. Тому якось так.
Мгм. Добре, ну дякую за те, що відповів на питання з чату, дякую за те, що при-, був присутній на нашому інтерв'ю. Я думаю, не будемо довго тебе тримати, бо ти, я так розумію, в комп'ютерному клубі, зараз якісь у тебе певні проблеми є, а, довго тебе не будемо затримувати. Тому давай, передавай якісь останні слова, може ти хочеш передати комусь привіти, сказати ще щось додатково, можливо, хочеш передати щось командам, з якими там грав, або загалом командам з кваліфікації, і будемо тебе відпускати.
Хочу передати привіт, е, перше, мамі. Ось, по-друге, це моїй дівчині Елізі. Ось, е, хочу передати привіт Лало, Лео. Це, це якось так, е, не дуже як тір, Це просто я передаю привіти.
Угу.
Ось.
Ні, ну мама на першому місці це tier.
А, ну, це tier, так. Тому я начав з мами.
<laughs>
Ось, усі інші, щоб не восприймали як топ два, топ три, топ чотири. Хочу передати привіт усьому, усьому складу Sigma Squad, тому що я їх е, фанат і hate-watcher в одному лиці. Ось. Е, особливо полюбляю дивитись на топлейни, як Райзен нажимає, натискає Т П. Ось, е, особливо, особливе <laughs> привітання цьому Крайзену, е, моєму учню і спонсору мого, мого коучингу. Ось, е, так.
Хо-хо-хо.
Е, я не можу не передати привіт Askelat. Ось. Я сподіваюся, в нього все good в I R L. Як то кажучи, я не знаю, в чому там справа, але я надію, сподіваюся, в нього все стає краще. Ось хочу передати привіт своєму колегі е, Елеганту. Дуже файний хлопчина, але такий провокаційний. Ось е, передати привіт усім гравцям, які зараз грають в академці, і в тому числі Qpies, щоб вони там не розстраювались, не тільтували, та імпрувались і прокачувались. Ось. Так, кому що ще я можу передати привіт?
Та всьому U G L вже передавай привіт. Всі, всім, хто на трансляції.
Там можу і Resu передати, передати привіт, можу, можу Козаку передати привіт, можу передати привіт Пардоніщу, можу передати привіт Ліл Піпегі, Казус Клауду, ем ді бі.
<laughs> Дякую. Е, У мене вже щоки болять.
Так, кому ще привіт? Ліщу, нашому менеджеру, Метро Флоксу. Всім привіт з команди Emerald Prisoners. Ось. Ам, Лікену привіт. Сподіваюсь, ви мені скоро напише про коучинг.
<laughs>
Сірваріон Серега, йому привіт. Так. Е,
Так.
ам, так, в мене список закінчився.
Добре, ну напевно тоді можеш ще прорекламувати, е, напевно, свій коучинг, що, якщо хочеш.
А, ну, далеко заходити не буду. Я коучу топлейнерів зараз, можу спробувати покоучити інші ролі, але не тяжко сказати, що я можу якось е, впевнено що, щось е, е, дати, але я думаю, в процесі я чомусь навчусь і з, зі свого опиту, знань і паттернів зможу знайти якісь такі е, помилки, які можна пофіксити. Ось. А, але так, mainly топ-лейн, і на топ-лейні ви будете е, як Крайзен через, е, через місяць в майстрі.
Зрозумів. Ну, все.
Нічого собі.
Да, за такі масивні. Мені здається, стільки привітань не було за весь час, за всі інтерв'ю, які ми проводимо, вже за півтора року, чи скільки. Оце, да, прям, це ти масивно передавав привіт, насправді, всім.
Треба ще передати, передати привіт Боті за те, що він керить весь Сігма, е, Сігма Squad і е, Чапалаху, який е, д- е, файтиться і форсить файти за рапторів і крагів.
<laughs>
Це його улюблене.
Зрозумів. Ну, все, тоді будемо відпускати Смарта. Смарт, дякую, величезний, гарний виступ, неймовірний перформанс від тебе. За твоєю грою завжди приємно спостерігати. Ти прям шалений топлейнер. Дуже дякую, що ти, як завжди, е, радуєш нас своєю грою. І на минулій кваліфікації, і на цій. Сподіваюсь, ми будемо далі спостерігати за твоєю грою загалом на U G L, а далі в Rift Legends Promotion, а в ідеалі в Rift Legends загалом, тому, е, а там далі вже і на ім'я Masters і так далі. Тому бажаємо, як завжди, тобі від всього U G L і від всіх, я думаю, глядачів також перемог, е, успіху в кі-, твоєму кіберспортивному майбутньому і поточному, е, так би мовити. Е, і сподіваємося, що будемо далі спостерігати за твоєю прекрасною грою, а ти будеш тільки далі розвиватися і демонструвати, е, свої неймовірні скіли. Будемо...
Дякую, дякую.
Все, тоді відпускаємо Смарта.
До побачення, чатик.
Бувай.
Бувай.